Немає охоти, немає роботи, говориться у прислів'ї. Наболіла тема зайнятості населення поки що залишається самою обговорюваною. Адже, незважаючи на позитивну динаміку у показниках, проблема працевлаштування в Україні є. Центри зайнятості готові надалі допомагати громадянам. Більш того, готові безкоштовно навчати. Було б, кажуть, бажання. Тему продовжить Наталя Сарданова.
Ситуація на столичному ринку праці покращується, стверджують фахівці. Обсяги безробіття зменшились, показники зайнятості населення повзуть вгору. Утім, попри позитивну динаміку, чимало українців сьогодні переймаються питанням працевлаштування, тому й змушені звертатись у відповідні структури. Консультації, пошук роботи, професійну підготовку, профорієнтацію пропонують в Київському центрі зайнятості. Не обходиться і без масових заходів для безробітних. Сьогодні цілеспрямовано сюди прийшла і Олена.
Мета пошуку роботи, мета побачити компанії, познайомитися, ну це більш е, наочно, да, особисто, і шукаю роботу маркетолога.
Будувати кар'єру разом – на це націлений ярмарок вакансій в столиці. Такі заходи Центр зайнятості проводить не вперше. Цьогорічний об'єднав чимало людей. Загалом сто підприємств міста Києва пропонували безробітним місця. Роботодавці кажуть, такі заходи дозволяють не тільки більше розказати про себе, але й познайомитись ближче з потенційним співробітником.
Это все-таки живое общение, а, немножко отличается от интернета, там, где мы не совсем всегда можем пообщаться с соискателями.
Учасники заходу мали можливість отримати кваліфіковані консультації спеціалістів з працевлаштування, профнавчання та психологів. Пріоритетним напрямком роботи сьогодні вважають профорієнтацію. Адже одна з основних проблем працевлаштування, говорять у столичній службі зайнятості, виникає саме через неправильний підхід до вибору фаху.
У нас на обліку стоять інженери, службовці, люди з вищою освітою. А підприємствам потрібно, як правило, робітники.
Серед основних проблем – нестача якісних робочих місць з гідними умовами та оплатою праці, стверджують в центрі зайнятості. Тож ті, хто у пошуку роботи, змушені відмовлятись від пропонованих центром вакансій. Без роботи залишаються люди з однією, а то й двома вищими освітами. Як свідчить статистика, найбільш вразлива категорія – молодь.
Якщо говорити про якісь середні показники, то хочу сказати, що молодь до тридцяти п'яти років – це сорок відсотків тих, які перебувають на обліку.
Та попри всю аналітику, в столиці ситуація з працевлаштуванням не найгірша. Показник безробіття серед регіонів тут найнижчий, а рівень зайнятості найвищий в державі. За перший квартал цього року центром зайнятості введено в дію близько тридцяти тисяч робочих місць.
Протягом першого кварталу дві тисячі тринадцятого року на обліку в службі зайнятості перебувало близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Із них кожен п'ятий, три тисячі і більше, це були працевлаштовані за направленням служби зайнятості.
Хто хоче, той зможе, хто діє, той знайде, переконані працівники центру. Тут головне звернутись за кваліфікованою допомогою. Її ж, в свою чергу, завжди готові надавати у відповідних службах. Наталія Сарданова, Тарас Біловол, «Час країни».